Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять друге серпня за новим церковним календарем православні віряни згадують мучеників Агафоника, Зотіка, Феопретія Боголепа, Акіндіна, Северіана, Зінона та інших. Невідповідний день для початку будь-яких справ, особливо складних та довгострокових. Працювати на Агафона не заборонялось, тому селяни займалися звичайними справами, перериваючись на відпочинок і прийом їжі. Жінки виконували роботу по дому, робили заготовки на зиму. Сильна половина сімейства працювала в полі або у дворі. Але головною традицією торжества є, звичайно, охорона сараю з запасами. В цей день намагалися задобрити домашніх і дворових духів. Жінки пекли пироги і залишали їх в стодолі на стайні, на горищі, за піччю, щоб духи підкріпилися і надалі не шкодили господарям. Чоловіки з усього села збираються воєдино заради захисту урожаю від нечистих сил. Тому в ніч на двадцять друге серпня сільські чоловіки відправлялися свої запаси охороняти перед тим, як йти на тік, зверталися за допомогою до святого Агафоніка. Вважалося, що дух лісу, сам лісовик, покидає своє житло і грається по селу, розв'язуючи снопи і розкидає вижите. Повстає він зазвичай в образі людини, тому відрізнити від незнайомця або подорожнього його неможливо. Єдина прикмета – це широкий червоний пояс щільного матеріалу і взуття, надіте навпаки. Щоб злякати лісовика і відвадити його від урожаю, чоловіки надягали на виворіт кожухи, а голову пов'язували білим рушником. Навколо сараю креслили коло, з якого виходити не слід було. Сам лісовик переступити межу не може. Прийме охоронців за своїх бісів і піде. Вдень наші предки без особливої потреби з дому не виходили, щоб з лісовиком не зустрітися. Вірний знак того, що нечисть десь поблизу, вухання пугача. У народі говорили, що юна красуня, яка зникла двадцять другого серпня, ставала дружиною лісовика. Батьки молодих дівчат і турбувалися, щоб раптом вибір лісовика впаде на їхню донечку. І щоб цього не сталося, одягали дівчину ганчір'я і мазали їй обличчя сажею, підперезували дране плаття поясом, сплетеним з будяків. На голову клали вінок, в який встромляли листя кропиви. Сьогодні несприятливий день для різкого е, роду подарунків. Не приймайте ні від кого і самі не даруйте, інакше накличете своє життя неприємності. Постарайтесь зробити якомога більше добрих справ. В народі вірили, що добро потім повернеться в триразовому розмірі. Дівчата в Агафонів день до самого заходу голодували, щоб надовго зберегти красу і молодість.
Це хороша традиція, дотримуйтесь її і ви влаштовуйте сьогодні розвантажувальний день, посидьте на дієті. Позбавтесь сьогодні від самотності і зробіть своє життя щасливим. З давніх давен знахарі сьогодні вичитували людей від самотності. Минуло багато століть, але нічого не змінилось. В сучасному світі теж повнісінько самотніх людей. Тільки зараз, крім знахарів, можна звернутися за допомогою до психологів. Але для початку спробуйте самостійно змінити своє життя, знайти другу половинку, стати коханою і любити. Якщо у вас був сумний досвід любовних відносин, то не зациклюйтесь на ньому. Забудьте всі хворобливі образи. Відкрийтесь на зустрічі новій любові. Поки не відпустите минуле, ваше серце не буде готове полюбити іншу людину. Любити себе, звичайно, потрібно, але не перестарайтесь. Якщо ви ставите себе вище інших, говорите тільки про себе, то самотність дуже довго буде вашим єдиним життєвим спутником. Навчіться знаходити спільну мову з людьми, слухати їх і вникати в чужі проблеми. Бажаючи знайти любов, не пропадайте цілодобово на сайтах знайомств. Частіше вирушайте на прогулянки і бувайте в громадських місцях, там значно більше шансів зустріти споріднену душу. Можливо, пошуки коханої людини безрезультатні, тому що ви її занадто ідеалізували, хочете все й одразу, щоб був гарний, багатий, добрий, турботливий. Не потрібно стільки вимог. Віддалитися від своїх ідеалів можна, інакше ще довго доведеться чекати принца на білому коні. Ніколи не заздріть щасливим парам. Будь-яке негативне почуття – це перешкода на шляху до власного щастя. Обряди в день свята. Даний ритуал проводиться на зорі. Одягніть простору довгу сорочку, волосся розпустіть, зніміть всі прикраси, вийдіть на вулицю, в крайньому разі можна читати змову у вікно або на балконі. Станьте босоніж на траву, зверніть погляд на схід і прочитайте слова. Як ти, зоря, чиста і світла, так і думки мої чистотою і світлом наповнені. Прошу тебе, зоря, прохання моє почуй, від самотності визволи, надійного і красивого молодця до мене приведи, щоб душа у нього була благородна і сила чоловіча, щоб любов між нами смутку і печалі не знала. Свої слова я замком закриваю, ключ з собою забираю, у надійному місці його ховаю, лише так і не інакше. Амінь. Народні прикмети і традиції. Південний вітер з вихрами на Матвія до сніжної зими. Потрібно подивитись на воду в полудень двадцять другого серпня. Якщо вона тиха, то осінь теж буде спокійною, а взимку хуртовин практично не буде. Якщо встановлюється спекотна погода або йдуть дощі, то таким же будуть і наступні кілька днів, а осінь значно затягнеться у часі. Рясна роса вранці віщує сонячний і теплий день. Матвій негоду підпускає, осінь стає ближче. Що не можна робити сьогодні? У цей день не можна поспішати та підганяти інших. Сьогодні не слід випускати худобу на пасовисько. Не слід у цей день лихословити та погано думати про інших. Також сьогодні не варто позичати та брати у борг гроші та будь-які речі. Бажано у цей день обійтися від вживання спиртних напоїв, носити прикраси з металу, вихвалятися своїми досягненнями.
Також не рекомендується сьогодні відправлятись у подорож чи дальню дорогу, адже там вас можуть підстерігати неприємності. Окрім цього, у давнину люди вірили, що жінкам цього дня не варто їсти до заходу сонця, щоб не втратити свою красу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Олексій, Адріана, Афанасій, Василь, Гавриїл, Іван, Іларіон, Ісакій, Макар, Михайло, Федір і Фелікс. До зустрічі в нових відео!